Віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок плітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей!
Дівчата також вплітали мак. Ніжні пелюстки цієї квітки несуть в собі пам'ять роду. А ще червоний мак є символом дівочої краси, щирих та чистих почуттів.
Розцвіли червоні маки вранці по росі, я піду й назбираю маків для краси, а тоді найкращу квітку в коси заплету і сама посеред поля маком зацвіту. В поле й луг побігли діти, скільки радощів та квітів.
Ромашку у віночок виплітали дуже довго, поки не дізналися, що вона не лише красива, а й сильна своїми лікувальними властивостями, дає людям здоров'я, доброту і ніжність. Її вплітають у віночок поряд з кетягами калини та хмелем.
Пробудилися ромашки на світанні голубім, очі в очі зазирали, розмовляючи собі, пелюстки ласкали білі і гойдали їх вітри, і світанок на голівки сипав роси їм згори.
Золотенька серединка і біленькі пелюстки – це ромени. Всі їх знають і плетуть із них вінки. І як хочеться нарвати, швидше в поле, на лужок. Вони рідко зацвітають, так непрохані в садок.
Ми незабудки. Про мене багато складено легенд. Одна із них оповідає, що незабудкою квітку назвав сам Господь. Ось послухайте. Коли Господь творив флору, давав кожній квіточці назву. Маленька квіточка із заплющеними очима промовила до Бога: Господи, серед такого товариства квітів я забула своє ім'я. Бог ласкаво подивився на неї і мовив: Не забудь мене. І стали цю рослину називати незабудкою.
Незабудки голубенькі, дуже ніжні і малі, на лужку при самій річці між травою розцвіли, і такі вони несмілі, налякав їх хтось, мабуть, що усім шепочуть тихо: "Любий друже, не забудь".
Одне з найпочесніших місць у вінку займає деревій. Це досить невибаглива рослина. Вона росте всюди, куди занесе вітер її насіння, а тому вважається символом нескорності та непоборності. Красива квітка, схожа на квітуче деревце. Діти називають цю квіточку рибкою, бо форма листячка схожа на рибку. У віночку це символ віри, надії та любові.
Щоб клумби біля ваших осель все літо палали яскравими фарбами, то оберіть чорнобривці, це діти сонця. Вони невибагливі до природних умов, мають неабиякі лікувальні властивості, в їжу їх додають як приправу, та ще мають специфічний аромат. Чорнобривці – краса і здоров'я. Висаджуйте чорнобривці на своїх садибах.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і білих людей. Тебе зігріють наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов за дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов за дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. І так довго терпіла, коли серце летіли, до страхи, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов за дитиною розцвіте, Серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, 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 тож усі на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Гей, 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 тож усі на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Є квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Тож усі на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, щоб усі Любили, у барвінку листя, аби довго жили, тож всі на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любисту, що усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, та ж всім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові. А в